Четвер, дев'ятнадцяте жовтня, ви дивитесь новини на Т В сім. Сьогодні у випуску про таке. Через Маріуполь та Мелітополь до Криму окупанти розширюють сухопутні маршрути. Абетка Донбасу від Пушиліна учням початкових класів роздають нові методички. В Україні може збільшитись кількість повітряних тривог. Чому? В студії працює Ірина Головко. Добрий вечір. Чергову міну, осколкові боєприпаси та гранати знайшли російські сапери на одному з будівельних майданчиків в тимчасово окупованому Маріуполі. Минуло вже півтора роки, а містяни й досі живуть в небезпеці. Нагадаю, нещодавно на території комбінату імені Ілліча на вибухонебезпечному предметі підірвався чоловік. Небезпечні знахідки чатували на маріупольців в морі посеред вулиці приватного сектору та прямо на дитячому майданчику.
На территории объекта восстановления в районе больницы, в Орджоникидзевском районе, в зарослях под деревом обнаружен ящик, в котором находится противопехотная мина направленного действия, осколочная, МОН пятьдесят.
Тим часом російські загарбники почали перепис населення, мовляв, це необхідно для планування та коригування державних програм на всіх рівнях. Кількість маріупольців рахують тільки по буднях на базі колишньої лікарні номер три. Останнього разу подібні вправи загарбники робили влітку двадцять другого, проте тоді цифри значно завищили. Тепер заявляють, до дві тисячі тридцять п'ятого року мають намір збільшити кількість населення у Маріуполі до трьохсот тисяч. Цікаво, яким чином? Хіба що за рахунок мігрантів, які вже й без того заполонили місто. Більшість з них гастарбайтери, які задіяні в так званій відбудові, зокрема доріг. Днями окупанти повідомили, розширюватимуть трасу через Маріуполь та Мелітополь до Криму, мовляв, для покращення логістики сухопутним маршрутом. Не виключено, що саме цією дорогою Росія перекидатиме свою техніку. А поки на тимчасово окуповані території продовжують перекидати російську літературу. Так звану абетку Донбасу під авторством ватажка Д Н Р Пушиліна вже завезли в маріупольські школи. Кажуть, посібники передбачені для учнів молодших класів і називаються спільним досягненням партії «Єдина Росія» та Молодої гвардії. Росіяни завдали п'ятнадцять ударів по Донеччині. За минулу добу вбили ще одного мирного жителя. Під вогонь потрапили вісім населених пунктів. Пошкоджено сорок сім цивільних об'єктів, тридцять три житлових будинки, продуктовий склад, дошкільний заклад, музична школа та лінія електропередач. Авдіївку Росія атакувала з авіації та артилерії, зруйновано п'ять приватних осель. Попри штурм Авдіївки, поліцейський екіпаж «Білий Янгол» продовжує евакуювати мирних мешканців, які й досі залишаються в місті. Дорогу правоохоронці потрапили під авіаудар. Керована ракета пролетіла в кількох метрах від автомобіля, влучила у чотирьохповерховий житловий будинок, він частково обрушився. Члени екіпажу не постраждали та одразу кинулися рятувати місцевих. Цього разу евакуювали вісімдесятидвохрічну бабусю.
Бабусі була потрібна термінова госпіталізація до лікарні. У неї був ризик втратити кінцівку. Погрузили її, її речі, документи та терміново вирушили до лікарні міста Мирноград.
Давай. Вытягивать потом проще. О, о, чуть тут. Все, сидите, тетя. Сидите.
Так, документи її.
У меня сейчас.
Останній місяць у Авдіївці край небезпечно, кожного дня місто під обстрілами. Я звертаюся до мешканців Авдіївки та до їх родичів. Поки є можливість, негайно потрібно виїжджати до безпечного місця.
Українські війська просунулись на лівому березі Дніпра. Про це повідомив Генштаб З С У. Зокрема, серед населених пунктів, по яких била російська авіація, село Піщанівка. Інформацію про те, що сюди дісталися українські морпіхи, оприлюднили і російські пропагандисти. Після семи років слухань Святошинський районний суд Києва оголосив вирок п'ятьом колишнім беркутівцям у справі про розстріли у лютому чотирнадцятого року, коли загинуло майже п'ятдесят людей. Троє спецпризначенців Беркуту Сергій Зінченко, Павло Аброськін і Олег Янішевський визнані винними у вбивстві людей на Майдані. Двоє отримали по п'ятнадцять років ув'язнення, Янішевський – довічне. Кількість повітряних тривог в Україні може збільшитися. Про це повідомив речник повітряних сил полковник Юрій Ігнат. Це пов'язано з чергуванням носіїв «Кинджалу» у Чорному морі, якими Україні погрожує Володимир Путін.
Я предупредил, что это не угроза, но мы будем осуществлять визуальный контроль, контроль с помощью оружия за тем, что происходит в Средиземном море.
Додамо, що тривога – це перш за все захід безпеки, яким не варто нехтувати, адже це може коштувати вам життя. Такими були новини сьогодні. Бережіть себе, підписуйтесь на наш ютуб канал. Також ми є у Телеграм, Фейсбук та Інстаграм. Тихого вечора. Побачимось завтра.